Попри всілякі переговори, З С У надійно тримають позиції. Україна хоче кінця війни, але не ціною зради наших інтересів та наших збройних сил. Все більше російських генералів починають це розуміти, що попри якісь там рішення США, якщо З С У підуть проти, вони нічого не вдіють. В той же час генерали З С У знають, що проти Залужного Сирської З С У вони вдіяти нічого не можуть. Вони можуть повільно просуватись і забирати села і маленькі містечка. А із шаленими втратами американці, британці підтверджують, росіяни втратили вбитими і пораненими понад вісімсот чоловік. За останніми даними ДНРівців ніхто не враховує корейців, ніхто не враховує вагнерів і також Росгвардію. Солдати вже записують звернення і просять Путіна зупинити наступ, і це на фоні переговорів в Аравії. Тому лунають щодня звернення до армії Р Ф і народу скидати Путіна. Генерали визнають талант Залужного і силу З С У. Івашов, Руцький вже навіть зазначили, що армія Р Ф розбита. Після цих слів на них почались переслідування, але Росія втрачає бойових генералів не лише на полі бою. Днями там арештували генерал-майора Михайла Зуська, який командував свого часу наступом на південь України. З перехоплених ворожих переговорів випливає версія, що Зусько нібито зливав інформацію про розташування російських сил З С У. Сам Зусько родом з України. дві тисячі двадцять першого року на Владикавказі російський генерал-майор урочисто під камери пішов на підвищення, а вже через півроку Зусько пішов керувати атаками на Херсон і Миколаїв. Відлуння цих боїв сколихнуло маленьке село Ветле у Волинській глибинці. Саме тут народився тепер вже російський генерал-майор. Колись відомим земляком місцеві навіть пишались, мовляв, з бідної родини вибився в люди. Війна ж ці думки змінила. Що йому сказати, дурак він, що він робить? Мужик нормальний раніше був, а зараз хто його знає. За Путіним чомусь він потім пішов, щось зробилося чи що, Путін і все, ні на кого навіть уваги не звертав, каже його друг дитинства Віктор, теж з прізвищем Зусько, який шокований і не може збагнути, що ж так поміняло земляка. Зрада земляка у Ветлах – тема номер один для обговорення. Сільська староста пані Любов ситуацію сприймає як особисту трагедію, бо в місцевій школі російського генерал-майора певний час ставили у приклад дітям, пишались ним, бо не з кожного села є генерал. Але, на жаль, генерал-вбивця, можна сказати, нам прикро, соромно, боляче, дуже боляче таку новину дізнатись, каже староста села Любов Павлік. Майбутній російський генерал-майор звідси виїхав вісімдесят дев'ятого, вчився в військовому училищі Рязані. Приїжджати до села перестав близько десяти років тому. Тепер, каже староста, між Зуськом і його земляками не просто руки, а прірва. В той же час з'явилася інформація, що зрадник України Зусько став зрадником і Росії. Він працював на Україну, пожертвував собою, знищивши велику кількість окупантів із середини його арешт обговорюють окупанти. Аудіозапис радіоперехоплення отримав журналіст Т С Н Андрій Цаплієнко. Заарештували цього Зусько, командира п'ятдесят восьмої армії, зливав інформацію, тому розібрали наші підрозділи, як вони тільки входили. Чути на записі. В родині Зусько дванадцять братів і сестер. Його брат зараз воює, захищає Київ. Він теж військовий, рідний брат захищає Київ, розумієте, каже племінниця генерала Оксана. Заарештували Михайла Зуська чи ні, і якою буде його подальша доля у волинській родині не цікавляться. Чесно скажу, ми пишаємось, а тепер тихо скажу, ненавиджу, і більше немає слів, кажуть рідні. Після війни все стане на свої місця, адже не виключено, що діяв він як подвійний агент. За даними телеграм-каналів, він через адвокатів хотів зв'язатись із сім'єю, аби передати лише одне речення. Я зробив все, аби їх зупинити, вибачте.
Дорогие друзья, день добрый, с вами Владимир Залищак. Вчера был двадцать третье февраля. Некоторые праздновали День защитника Отечества, либо День Советской армии и военно-морского флота. Я служил в советской армии, для меня это был родной праздник. Мы с друзьями встречались и праздновали его. Сейчас я не праздную, потому что российская армия, участвуя в братоубийственной войне в Украине, покрыла себя позором, выполняя приказы, преступные приказы Путина, нелегитимного президента. Я призываю всех военных направить оружие не против Украины, там э, нормальные живут люди, а против Путина и тех, кто засел в Кремле, против банды Путина. Мы должны отстранить Путина от власти, арестовать и отправить в Гаагу. С вами Владимир Залищак, подписывайтесь на мой канал, распространяйте мои видео. Скоро мы идем на Кремль.
Дорогие друзья, день добрый. С вами независимый депутат Донского района города Москвы Залищак Владимир. Хотел обратить ваше внимание, Гурбангулы Бердымухамедов, президент Туркмении, назначил внеочередные выборы президента. Он хочет передать власть своему сыну Сердару. двенадцатого марта состоятся выборы. Слушайте, и он сказал такую речь, что власть нужно передавать молодым, что сейчас современный мир и должны управлять люди, которые понимают его законы. Интересно, а вот президент Путин, вот ему передавать некому, да, преемника у него нет, наследников у него нет, я не знаю, есть ли у него семья или жена, это вообще непонятно. Вот он, интересно, кому будет передавать власть? Или он будет дождется, пока э, его вынесут вперед ногами? Вот э, такой вопрос меня интересует. Я рассуждаю об этом на своем канале, YouTube-канале Залищак Владимир. Заходите, подписывайтесь. Всего доброго, друзья.
Друзья, всем привет, с вами Владимир Залищак. Я не могу молчать, я не могу остаться в стороне. Сейчас а, Россия летит в пропасть, она уже на грани катастрофы и бездны, которую подвел ее Путин. Нелегитимный президент, который узурпировал власть, захватил власть, развязал преступную войну с Украиной. Это война э, захватническая, этой войны не должно быть. Погибают тысячи и тысячи русских людей, погибают украинцы. И во всем этом вина Путина. Мы должны объединиться и отстранить этого преступника от власти. двадцать пять лет беззакония, двадцать пять лет коррупции и воровства. И сейчас идет война, где гибнут тысячи русских, тысячи украинцев. Я обращаюсь ко всем русским гражданам России. Мы должны объединиться, отстранить Путина от власти и арестовать его, и предать его народному суду. А власть в России должна принадлежать в России народу. Россия должна быть свободным государством. Подписывайтесь на мои каналы, Владимир Залищак, ставьте лайки. Мы должны сделать Россию свободной.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам.